Вітаю вас, друзі! Також в наявності маємо насосні станції, широкий асортимент. Цей насос у нас іде на базі насосу Vodomet JET100L, потужність 1,1 кВт. Максимальний напір у насоса 45 метрів, 9 метрів глибина всасування, продуктивність 50 літрів на хвилину. Насосна станція у нас обладнана баком, гідроакумулятором на 24 літри, механічним реле, на якому ви можете задавати верхній та нижній поріг тиску, та манометром на 6 атмосфер. Також насос з'єднаний з баком антивібраційним шлангом, і насос у нас має мережевий кабель з євровилкою. Для того, щоб поставити насосну станцію в вашому приміщенні, не треба нічого додатково вам докупляти. Все буде закомплектоване, все буде зібрано. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину, та ми з радістю вам допоможемо.